Так, це Леонід Борисович Каран, сільський голова Грузького.
Доброго дня.
Це
Наталка, голова Кримінал.
Приємно, приємно.
Запросили нас місцеві жителі, сказали, що є проблема. Ви можете розказати?
Так, це, це, так, так, а вже ж можу розказати. Ну, завдяки шановному пану Ерікяну, який тут тримає е, свою фірму «Агроленд один», е, у селі практично е, жити неможливо. Особливо це відчувається в нічний час. Е, мабуть, через те, що включається в нічний час вентиляція, і люди просто задихаються. Е, мінеральний склад води теж погіршується. Так те саме, те саме можна сказати про повітря. І це людина працює і за, не за очисні, не думає взагалі, не будувати їх не будує, не думає, як цим людям допомагати. Людина веде просто свій бізнес із своєї тільки такої точки, точки зору тільки наживи. Про людей він абсолютно не думає, він не думає, що тут якесь село є, це йому все байдуже, і він знає тільки одне – отримувати, отримувати користь, отримувати прибуток. Про людей він не думає. Бачите, діток скільки прийшло, дітки не дурно прийшли. Дітки теж хочуть, хочуть жити і хочуть хоча б дожити до старості до вісімдесяти, а цього може не статися. І дякувати народу, що піднялися, підняли, піднімається громада, тому що він уже всім в'ївся. І хочемо якось його звідси викурити. Просто
А які дії були?
Як, які дії, які дії? Листи надсилалися в різні інстанції. Зараз готуємо позов до суду.
Угу.
Там у нього взагалі
Позовний, від кого позов?
позовна, позовна заява буде від сільської ради.
Від сільської ради.
Так, сільська рада має право подавати.
Угу.
Е, значить, ми зараз будемо подавати, перш, першим чином будемо подавати про те, що він не виконує своїх е, обов'язків, те, що він дав, е, вірніше, те, що йому склала припис е, санепідемстанція міжрайонна. Е, він жодної, жодного пункту з того припису не виконав. Це вже є підставою для подання до суду. Ну і надалі, надалі ми теж будемо працювати над тим, щоб приїжджали служби, які мають на це вплив, які мають, мають перевіряти, щоб перевіряли служби і законним чином його звідси виживати.
Угу. А територія в нього велика?
Територія в нього по формуваннях, територія тридцять два гектари.
Вона в оренді?
Значить, поки на даний час тільки оформляються документи оренди, ну там
Тобто він працює без будь-яких документів, юридично то не його земля.
юридично то не його земля. То земля е, Грущанської сільської ради, так, але ж знаходиться за межами населеного пункту.
Е, Але за межами населеного пункту, але я не знаю,
Рай, рай, рай,
Районна держ...
вона, вона район,
район, район.
Так, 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 так.
районна земля. А районна влада?
Районна держадміністрація теж е, стоїть по один бік бари- барикад із нами, із нашою громадою, тобто на цьому, і зараз теж готує відповідні запити, відповідні е- листи у вищі інстанції, щоб на- надалі, е, ну як, юриди, ні, юридично фірм, е, юридично його, так, юриди, юридично його хазяйство зареєстроване, але без оренди землі.
Тобто юридично його не існує. На, на тій території. Його юридично не існує. Без оренди землі.
Так.
А в чому проблема звільнити цю землю від, е, скажімо, там, його... На тій землі в нього техніка, ферми, чи що знаходиться?
Ну, в чому, в чому проблема?
Ну в чому проблема? Зібралась громада, ми можемо приїхати, викликаємо міліцію, звільняємо територію.
Якщо в неї
Я, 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 я тут не бачу е, підстав, ну, можливо, є підстави подавати позов на невиконання там припису санепідемстанції, але я, але я бачу, він незаконно, він незаконно ви- займає територію землі, і чому це питання не прийняти?
Ми, значить, громада зібралась для того.
Його юридично там не має бути.
Угу.
Ми викликаємо сто два, заява в прокуратуру, самозахоплення землі.
Все.
Ну, це те, що я почула.
Можна, я- можна я відповім?
Ну,
Значить, хоч визовете ви міліцію, хоч визовете, в його є гроші. І вже неоднократно приїжджали і санепідемстанції, і другі, я розкажу більше.
Угу.
Значить, изначально було. Була тут і райдержадміністрація. Він двісті голов взяв експеримент.
Угу.
Ніяких в його дозвілів нема, санепідемстанції нема, екології в його нема, архітектури в його нема. Його ніяких документів. Він, райдержадміністрація тоді мені об'яснила, що, говорить, тільки взяли ми двісті голов, і якщо громада проти, його не буде. Це було скільки, Борисович?
Сім, сім років назад.
Сім років тому.
Угу.
Потім він потихоньку, потихоньку, і дійшов він до три тисячі голів. Ігнорує всіх. Громаду він ігнорує, ігнорує. Сільраду ігнорує. Визивають поліцію або міліцію. Він заплатив, вони обійшли, пройшли. Визивають екологів. То вітер не туди, то вітер сюди. Заплатив, уїхали. А ми дишимо, ми п'ємо воду звідси. Це ж, подивіться, везде ставки, ви приїдете по цьому селу. Везде ставки. Отсюда починаються истоки води. І вони попадають в нашу річку. Через ставки йдуть в Ірпінь, а Ірпінь іде в Дніпр. Ви візьміть, пройдіть по цьому шляху і побачите. Я тоді ще шість чи скільки там років тому розказував людям: люди добрі, не робіть цього. Ну, як говорить в народі, бабло робить своє.
І от так вийшло. А тепер громада вже надихалась і от прийшла. Було громадське засідання. Він проігнорував, знявся і пішов. Значить, було припис йому.
А є його номер телефону?
Громада... А?
Його номер телефону є?
Так, а вже ж.
А можете?
Да, будь ласка.
А люди бідні, оце мучаються тут. Особливо все, ось подивіться, які цвітки наші.
Пишіть. нуль шістдесят сім п'ятсот п'ять вісімдесят два сімдесят сім.
Вони в'януть.
Так у нас дерева почали пропадати, ви не замітили?
Давид Мартикович.
Дерева, я розказую за людей в'януть, а ви мені дерева.
І, і дерева, і люди.
Дерева вже подавно. Ставки, пройдіть ці всі ставки да побачите.
Да.
Я тоді вам розказував, що буде з вашими ставками.
Нас жаби кавкали, а зараз ні одної жаби не почуєш. Що, подохло?
Так що,
Так, а ну, Жоржка що скаже зараз?
это прежде всего должно, если громада сейчас, если вот это поможе, телевидение поможе, хто поможе, надо всім. Суди це таке, суд теж як поверне, куди він поверне?
А заяви в прокуратуру про самозахоплення були?
Штраф дадуть, да і
Я просто вибачаюся, хто це приїхав?
Заяви в прокуратуру про, про...
Хто це? Ой, проснувся.
Це Азов приїхав.
Азов, Заболоні, хлопці.
А, телебачення?
От пана Білецького. Я бачу.
Алло, доброго дня. Е, Вас турбує цивільний корпус Азов. Мене звуть Наталка. Ми би хотіли з вами якось поспілкуватися, зустрітися.
Він проігнорує.
Е, і ще раз. Е, ну, нас запросила громада селища. Ми знаємо, що тут є проблема. Ми вислухали громаду. От, і хочемо почути вас. Е, Ми зараз знаходимося в селі, знаходимося біля вашого підприємства, біля коричневих воріт. Ну, я би, я би хотіла з вами поговорити в присутності місцевих жителів.
Він один на один буде.
Не буде його.
Угу, добре, чекаю.
Зранку сьогодні
Ну, трубку взяв. А на, якось ближче.
Що, сказав, приїде?
Угу.
Подождем.
А десь тут свята відбуваються в найближчі період? Де він проживає?
У Шитках.
Він і там.
Бо, судячи, він знаходиться в місті, де зараз співає хор, народні пісні. Десь свята тут відбуваються?
Значить, він, він і там теж так.
Угу.
Я вам, Наталя, не готовий сказати.
Заложив усе і покинув там. Оттуда тепер.
А то, що, а то, що про прокуратуру, значить, дивіться сюди. Значить, було поначалу, він оформляв документи, і ми рішенням виконкому йому відмовили в оформленні документів.
Угу. Угу. Угу.
Ви думаєте, що? Нам прийшов, по-перше, протест прокуратури, як ви маєте право відмовляти.
Угу.
Ну і мене, і секретаря визивали в прокуратуру потім.
А ви можете копію повторитися, брати, що ми зробимо звернення депутатське від Білецького від
Ну, конечно. Конечно.
Ви навіть візьміть, ми перекрили дорогу, і до вечора приїхали депутати з Броварського району, один, другий, третій, і розказували, як хорошо свиняча ферма, як вона нікому не воняє, як треба м'ясо в Україні.
До броварів воно ж не воняє, звісно.
Ну, ні, ну, м'я- м'ясо потрібно. Ферму можна робити, є, є в Україні не одна ферма, і, і, і є не проблемні
Ну, то понятно.
Наталю, Наталю, можна, можна робити так, але все робити згідно, згідно норм екологічних, санітарних і, і є
ферми.
Так він даже ігнорує.
вимоги, вимоги про е, утилізацію продук, продуктів свині- від свиней, понімаєте? Це все воно є. Якщо його пра- нормально працювати, можна працювати, можна робити.
Батько кричав, що він великий чоловік, що ми йому цьому не зробимо, тому що він великий чоловік, він депутат районної ради.
Ну, не так. Обласної.
Чи обласної.
Обласної.
Да.
А, він депутат обласної.
Да, що ми йому нічого не зробимо. Ну, не хоче він, щоб ми тут були.
Ні, ну був у нас в Україні одна велика людина, зараз в Ростові живе. Ваша Давида Мартиковича на сайті обласної ради. А ми можемо туди?
Тут немає інтернету.
Вже закрито, мабуть.
Він зараз скаже, ще побачить вас там і скаже, що це вже частний сектор.
Ні, фортка закрита.
Да?
Закрита.
А де вона? А, там. І там ніхто не знає, скільки голов точно. По документах дві з половиною, а там п'ять тисяч. Чи шість тисяч. Ніхто не пускає, ніхто їх не читає.
Да. А вот это что? Не знаю. Понял.
Ми хочемо пити.
Он, он. Ну, вон, нет, это не то. А где, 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 где наш? Я не ебу.
Що
Ні.